Об 11:15 російські військові обстріляли цивільну автівку у селищі Текстильне Херсонського району. Загинув 43-річний чоловік, повідомив начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко у Telegram. Також під обстрілами було одне із міських кладовищ. Снаряди пошкодили більше 10 могил. Через обстріл у Херсоні було припинене енергопостачання. Близько 8 години армія Російської Федерації вгатила по корабельному району міста. Херсонка Любов розповідає, у цей час вона була вдома.
А я шла, надо было на 11 в больницу, а я думаю, пойду помоюсь в ванну, ну, утро уже 7:30, а потом попью, наверное, кофе. Только сделала себе чашку кофе. И вдруг такой ужас, как долбануло. И главное, обычно ж слышно вот бомбежки, я не сплю, а это какая-то тишина. Да, Бога благодарила, что детей-то я отправила, что дочка хоть не стала сиротой. Была бы ванная, меня бы уже вынесли.
Снаряд, говорить жінка, зруйнував ванну кімнату. У будинку пошкоджені вікна, двері, меблі. Прибрати наслідки ранкового обстрілу жінці допомагають волонтери. З артилерії та безпілотних літальних апаратів впродовж доби російські військові обстрілювали Дніпровський район Херсона о 17:10 19 червня, поцілили по будівлі непрацюючого торговельно-розважального центру. Є загиблий та поранений, розказує керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Там знаходилось двоє чоловіків 92-го та 72-го року народження. Ймовірніше всього, що це батько і син. Батько, на жаль, загинув вже через годину в лікарні, помер від отриманих поранень. Хлопцю 92-го року надана допомога, зараз він в лікарні. Також обстрілювали, ще є двоє постраждалих в Бериславській та Херсонському районі. Загалом четверо постраждалих, один загиблий серед них.
Минулої доби під обстрілом були і територіальні громади Бериславського району – Новоолександрівська, Новорайська, Милівська, Тягицька та Бериславська.
Минулої доби ворог, використовуючи авіацію, скинув керовані авіабомби на населені пункти Миколаївка та Бургунка. Окрім цього, окупанти з артилерії обстріляли 8 населених пунктів Бериславського району. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Берислав та Отрадокам'янку. В населеному пункті Отрадокам'янка було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури.
На жаль, в місті Борислав під час ворожих обстрілів 68-річний чоловік отримав поранення. Також поранення отримала 67-річна жінка в населеному пункті Ольгівка.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, під обстрілами російської армії минулої доби були 26 населених пунктів правобережної Херсонщини. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.